Олена уже третій тиждень із дня в день отак сидить біля реанімації в обласній дитячій лікарні. Приїжджає із села Сапожин Корецького району, щоб побачити свою кровинку, синочка Іванка. Він у комі.
сьомого липня е, він заснув вдома, і ми його не могли розбудити. Потім завезли в Корець, почали йому капати, і почала температура підніматися до сорока. В понеділок вже направили нас в Ровно.
Хлопчик під апаратом штучної вентиляції легень. Іванко у важкому стані. Двічі біля дитини збирався лікарський консиліум.
Дитина поступила у стані мозкової коми три з набряком головного мозку, судомним синдромом. Протягом е, всього часу перебування в обласній дитячій лікарні мозкова кома три зберігається, проведено ряд обстежень е, планових і в ургентному порядку. Виставлений був діагноз енцефаліт вірусний неуточненого генезу, набряк головного мозку, е, поліорганна недостатність. На жаль, в такому стані дитина знаходиться до теперішнього часу.
Медики роблять все можливе, аби зберегти життя хлопчика. По можливості надають необхідні медикаменти. Та все ж батькам доводиться купувати ліки ще. Односельці Андріюків зібрали чотири тисячі гривень. Та цього недостатньо.
Всі кошти вже пішли сюди на лікарню, і більше зараз у нас немає можливості, щоб купляти навіть ті медикаменти. О, вже кошти у нас закінчилися.
Взяти грошей молодій сім'ї ніде. Батько Іванка нині не працює, доглядає вдома ще однорічного синочка, а Олена на шостому місяці вагітності. Сподівається на допомогу небайдужих.
Надіємося на Бога, що дійсно от е, люди подивляться та й звернуть увагу, щоб помогли, м, що він вийде дійсно з коми, що буде бігати.
Як допомогти дитині, ви можете дізнатися за номером телефону мами, котрий бачите на екрані. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.